Топ-5 фраз, які змушують людину, що намагається справитися з важкою формою тривожної депресії, почуватися ще більш безпомічною і безпорадною. Перша. Просто піди прогуляйся. Це, звичайно, добра порада, але інколи люди, які знаходяться в такому стані, не можуть навіть поїсти або сходити до вбиральної. Ця фраза ігнорує глибину емоційного і психічного болю людини. Наступна фраза. Просто треба перестати лінитися і все буде добре. Ця фраза мінімізує складність депресії, яка є медичним станом, а не результатом ліні людини. Вона створює відчуття провини і безпорадності, так як людина вже бореться з відчуттям безсилля. Наступна фраза. Ти ж такий молодий або ти ж така молода, звідки це може в тебе бути? От ми, наприклад, пережили перебудову, і з нами все ж чудово. Це є знецінення проблем людини, її досвіду і її страждань. Наступна фраза. Ти просто накрутив або ти просто накрутила себе. Ця фраза применшує реальність емоційного болю та ніби звинувачує людину в її стані. І ще одна фраза. Не вигадуй, це все просто, щоб привернути увагу. Людина б поміняла всю увагу світу, щоб лише більш ніколи не бути в цьому стані. Ця фраза є особливо шкідливою, оскільки вона звинувачує людину в симуляції, а також підриває довіру і посилює відчуття ізоляції та непорозуміння. Людина в стані важкої тривожної депресії дуже чутлива, і потрібно бути дуже обережними з такими висловами, особливо якщо це ваша близька людина. Іноді найкраще, що можна зробити, це просто бути поруч з людиною, слухати її і проявляти емпатію. Визнавайте почуття людини, пропонуйте їй конкретну допомогу. Використовуйте такі прості запитання, як я можу тобі допомогти, можливо, разом сходимо на прогулянку, можливо, приготувати їжу, чи, можливо, просто побути поруч з тобою. Висловлюйте віру в те, що людина зможе пройти через ці випробування, і ви будете поруч з нею. Також ви можете заохотити людину звернутися за професійною допомогою. Просто не будьте байдужими.